I come to Ukraine because in Portugal, the war, the media, social media don't pass.
Я приїхав в Україну, тому що в Португалії вже не говорять про війну.
Мандрівник з Португалії Мануель Монтес розповідає про свою місію. Він об'їхав всі континенти, подорожує Європою, а зараз завітав у Нікополь на двоколісному. Своєю подорожжю прагне привернути увагу всього світу до нашої війни.
Я хочу показати, що війна тут, в Україні, ще триває і що ми маємо боротися разом.
The war still continues. We need to stand together. We stand.
Ця війна – це війна всіх нас, війна добра зі злом.
We need help each other in that war because that war.
33-річний іноземець вже подолав понад 2000 кілометрів Україною. На власні очі бачить усі наслідки терористичних дій країни-агресорки.
Я спілкувався з кількома українцями.
I talk with a lot of Ukrainians because now I have 2 months in Ukraine.
Вони живуть сумно і не впевнені у завтрашньому дні.
So, but Russia is a terrorist, and that war is just about ego, the ego of Putin.
Мені було дуже сумно. Росія – терористична країна. Ця війна тільки для самолюбства.
I think he want the Soviet Union.
Росіяни втратили всю ту велич та повагу міжнародної спільноти, яку мали раніше.
Мануель – людина військова, тож до подорожі в умовах воєнних дій був готовий. Коли є мета, каже, страх не відчувається. Та про всяк випадок завантажив і додаток повітряних тривог.
Я не боюся, у мене є мета.
I think I have a purpose, and that is my purpose.
І мета полягає в тому, щоб показати, що ми повинні бути разом.
So I need to go to the end of my purpose. I was in the army too, 6 years in the Special Force, Commandos, it's the name.
Я проходив службу у португальському спецназі «Командас» протягом 6 років.
And I think this prepared me for that work.
Це також підготувало мене до перебування в Україні.
Жахи російського терору в Україні він щодня показує у своєму інстаграмі, а ще збирає донати з усього світу, аби допомогти нам протистояти ворогу.
У мене багато підписників, і вони вже організувалися, щоб робити пожертви на армію та благодійні організації.
I have a few followers. Now I have 2 more followers, and they donate something for and discover the good persons in that world.
Я вірю, що світ не без хороших людей.
В Україні португальцю до вподоби кухня та гостинність людей. А от погода, каже мандрівник, йому не до душі. Холодно. Однак свою подорож продовжить. Після Нікополя Мануель вирушить до Кривого Рогу, далі в планах Миколаїв та Одеса. Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.